Друзі, всіх вітаю! З вами Руслан, це Квадро Гараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні хочу поділитись з вами дуже важливим лайфхаком, значить, який я ну, дослідив і відкрив для себе, займаючись прокатом. Хто не знає, я з дві тисячі шістнадцятого року займався прокатом квадроциклів. У нас в прокаті були самі різні моделі. Ми перевірили ці всі квадроцикли в дуже тяжких, так скажімо, і специфічних умовах прокату. І зараз ми займаємось продажем квадроциклів. Ми продаємо тільки те, що перевірили самі. Значить, ми продаємо тільки добру, якісну і вже ту техніку, яка зарекомендувала себе. Коротше, сьогодні лайфхак, як покращити або як підготувати ваш квадроцикл до зими. Значить, ця, е, власне, ця доробка, вона буде стосу-, стосуватись в першу чергу квадроциклів Linhai M сто п'ятдесят і Z сто вісімдесят. Значить, е, схожа система, вона присутня на деяких інших квадроциклах, тому подивіться, можливо, у вас така сама ситуація. Значить, е, багато власників квадроциклів, е, зіштовхувались з тим, що з похолоданням, з приходом, е, заморозків і навіть пониженням температури там, до плюс п'яти, близько нуля градусів Цельсія, ваш квадроцикл, двигун вашого квадроцикла починає працювати нестабільно. Значить, е, двигун не тримає холості оберти, вони скачуть, чи квадроцикл глохне. <clears throat> Власне кажучи, таких симптомів багато, провали при старті, значить, е, погана динаміка або відсутність динаміки взагалі, а іноді буває взагалі неможливість запустити квадроцикл, або квадроцикл взагалі відмовляється їхати в холодну пору року. Особливо яскраво це, е, буває помітно саме з приходом морозів. Ну, коротше кажучи, зараз я спробую вам розказати і пояснити, чому це відбувається, от саме на прикладі Linhai M сто п'ятдесят і Z сто вісімдесят, бо конструкція цих систем у них ідентична. Ну і, можливо, це буде тотожно для інших квадроциклів, в яких, е, також використовується ця річ. <clears throat> Починаємо. Так, у мене тут іде процес збірки квадроциклів. Цей квадрик у нас, е, завтра буде їхати, не завтра, в неділю. В неділю буде їхати в Боярку. Він уже готовий, обслужений, допрацьований весь. Цей ще ми тільки зібрали, поставили на колеса, але підготовчих робіт ніяких не робили. Це у нас тут рато. От. Ну і по цьому квадроциклу у нас зроблено вже багато роботи. Значить, у нас вже тут допрацьована проводка. От, е, допрацьована вся підвіска, все протягнуто, промазано, обслужений двигун. Ну і я добрався до повітряного фільтра і допрацювання цієї системи. Значить, в цьому, в чому заключається суть? Е, на цьому квадроциклі є система рециркуляції картерних газів. Значить, картерні гази з клапанної кришки. Ось наша клапанна кришка алюмінієва. Значить, ось вона. Значить, з неї виходить от такий шланг.
Зараз спробую масштабуватись. Значить, ось цей шланг виходить у нас прямо з клапанної кришки. Цей шланг у нас приходить до цього трійника. Значить, у цього трійника, значить, є отакий прозорий кінець. Значить, ну, власне, власне, оцей нижній шланг, що приходить, це йде від двигуна, від клапанної кришки, і третій кінець його заходить в наш повітряний фільтр. І як видно, далі цей патрубок іде у нас до карбюратора. Ось у нас карбюратор. Так от, ця система створена для того, щоб відділяти вологу, значить, в холодну пору року з картерних газів. Як би там не було, двигун прогрівається і картерні гази у нас теплі. А через те, що картерні гази, які циркулюють отут в системі, вони теплі, зовні у нас холодно. Ну, всі фізику пам'ятають, створюється конденсат всередині трубки. Конденсат – це дрібні краплі води. Значить, система зроблена таким чином, що тут маленький отвір, і водичка, конденсат має все збігати сюди, в оцю прозору трубочку, і потім ми дістаємо оцю пробочку і маємо весь час зливати конденсат. Значить, ця трубка у нас висить, ну, у більшості вона висить отут, під лівим колесом, коло паливного крану. Значить, але ця вся система не працює. Значить, всі двигуни, які стоять на цих квадроциклах, ось я вам покажу маркування, ел аш один пе п'ятдесят сім. Коротше, це сто п'ятдесят сьомий двигун. Значить, це двигун від максі-скутерів. Двигун цей розрахований, і його карбюратор, і всі системи живлення розраховані, відповідно, як і сам скутер, на експлуатацію в теплу пору року. Тому оця вся система, вона працює десь, ну, при плюс десяти, можливо, коли плюс п'ять ще на дворі працює. Але коли опускається температура нижче плюс п'яти, ця річ не працює. І конденсат у нас, можна сказати, сюди не потрапляє. Значить, відбувається наступне. Конденсат, який у нас створюється тут, краплі водички, пар, по суті, да? Значить, ми вже зафіксували. Але є ще одна річ, яка присутня в картерних газах. Оскільки ці гази у нас циркулюють з картера, а в картері у нас є масло, то разом з картерними газами тут присутні пари масла. Так от, пари масла, змішуючись з водою, вони створюють емульсію. Що таке, ну, масло-водяна емульсія, можете загуглити. Масло при контакті з водою, воно створює таку білу піну, білу емульсію, ну, схожу на молоко, але трошки густіше, таке як сметана. Так от, оскільки волога у нас не попадає в цю трубку, а вона циркулює у нас від двигуна і йде в повітряний фільтр, то відповідно вся ця емульсія у нас попадає і в карбюратор. Значить, і через те, що ця емульсія попадає в карбюратор, ось у мене є карбюратор, це саме та частина, куди вдягається повітряний фільтр.
Цієї емульсії там створюється така велика кількість, що вона просто затікає в карбюратор через цей патрубок. І якщо побачите, подивитись, оця золотиста, значить, округлий виступ такий внизу, це основний жиклер. Значить, і емульсія просто заливає його, не даючи паливу з поплавкової камери випаровуватись, значить, і йти далі в двигун. Значить, отаке відбувається, друзі, і через це, ну, буває дуже складний запуск і, в принципі, неможливість експлуатації. Зараз я покажу більш детально. Значить, ну, власне кажучи, видно, да, що шланг, який йде від трійника, він заходить безпосередньо в сам патрубок. В сам патрубок повітряного фільтра. Патрубок, якщо видно, має нахил. Має нахил, і він нахилений до карбюратора. Тобто ця емульсія, вона просто стікає в карбюратор. Зрозуміло, що є якийсь невеличкий тиск картерних газів, цей тиск продавлює цю емульсію, значить, в патрубок, а далі він вже сам затікає, значить, до нашого карбюратора. Значить, ось наш карбюратор. От. І тому через це створюються такі пригоди. Значить, я, е, ну, напевно, останні роки три-чотири на всіх наших прокатних квадроциклів викидаю оцей трійник. Значить, я його просто беру і викидаю. Що я роблю далі, щоб ця вся система працювала нормально, зараз я вам покажу. Друзі, значить, трійник у нас знятий. Ну, оцей кінець, ясна справа, що він у нас заходив в повітряний фільтр. Ось цей отвір. Значить, цей отвір нам потрібно закрити. Значить, закриваємо ми цей отвір. Ну, особисто я нічого вигадувати не потрібно. Значить, оця прозора шланга, що була для збору і для зливу конденсату, вона має заглушку. Ми її просто виймаємо, цю заглушечку, і вставляємо в патрубок повітряного фільтра. Все. Значить, отвір у нас закритий, і через цей отвір у нас не буде потрапляти пил в двигун. Значить, отвір ми закрили акуратно, красиво, декоративно. Значить, тепер цю штуку ми викидаємо геть, вона нам, в принципі, більше не пригодиться. Значить, цей отвір ми закрили, у нас лишився шланг, який приходить від двигуна. Патрубок від клапанної кришки, саме з якого йдуть картерні гази. Значить, що я роблю? Я беру цей патрубок. Зараз спробую показати. Ось він у нас лежить. Значить, і опускаю я його в раму. Зараз спробую показати. В рамі є отвір. Значить, е, і я опускаю цей шланг просто в отвір внизу в рамі.
Тобто ось іде частина рами, ось іде труба вниз по рамі, і там же у нас є отвір. Тобто я беру цей шланг, беру цей шланг і направляю туди. І виходить так, що у нас картерні гази виходять вниз. Якщо тут навіть створюється конденсатик якийсь невеличкий, то воно все, ну, без проблем під силою якби інерції цих же газів, за силою тяжіння, воно просто все збігає і капає під двигун. А коли у нас шланг оцей дивиться вверх, то трапляються такі випадки, коли там сильні морози, то конденсат і оця вся емульсія тут навіть замерзає. І циркуляції картерних газів абсолютно немає. Тоді у нас підвищується тиск, значить, в самому картері. Через це починає більше пінитись масло. Через це, що, через те, що піниться масло, відповідно, відбувається гірша смазка і охолодження. Ну, коротше, купа проблем через це. А оце допрацювання, ну, воно абсолютно безкоштовне. Просто берете цей шланг і направляєте вниз, там отвір в рамі. Значить, і що? Буде вам щастя. Он, він просто попав в отвір в рамі, наче для нього це і робилось. Все, допрацювання займає там десять-п'ятнадцять хвилин буквально, але після цього ваш квадроцикл в холодну пору року буде працювати абсолютно чітко. Тому що весь конденсат, вся водичка і пари масла, вони вже не будуть потрапляти в оцей отвір в патрубку. Відповідно, через цей патрубок вони не будуть потрапляти в карбюратор. Он туди. Так, зараз спробую масштабуватись. Он наш карбюратор. От, і відповідно, вони не будуть створювати оці всі субстанції, вони не будуть створювати перешкод для правильної роботи карбюратора і, ну, для правильного приготування паливно-повітряної суміші. Для того, щоб, власне кажучи, пальне з поплавкової камери потрапляло в дифузор і далі в двигун. Отакий лайфхак. Значить, е- близько трьох-чотирьох років, точно не пам'ятаю, але в прокаті ця історія працювала. Ми не зупиняли прокат ні на один день. Мінус п'ять, мінус сім, мінус десять, мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять. Було колись мінус двадцять три на хрещення. Ми їздили на квадроциклах купатись в ополонці. Ну, проблем, тобто, взагалі немає. Проблема зникла.
От. Тому беріть на озброєння, користуйтеся, допрацьовуйте свої квадроцикли і буде вам щастя. Сподіваюсь, інформація вам була цікавою. Якщо інформація була цікавою, то тоді, <laughs> друзі, хочу вас порадувати. Відосики для YouTube я знімаю на протязі шести років. Доки займаюсь прокатом, доки я і ділюсь отаким контентом. Я шість років назад, коли починав займатися прокатом, то не міг знайти в інтернеті жодної інформації про квадроцикли. Що це таке, що краще купити, а що не купувати, як їх обслуговувати і так далі. Інформації не було від слова взагалі. Зараз у мене на YouTube більше ста п'ятдесяти відео, тому переходьте, про різні моделі квадроциклів, є відеоогляди, є звіти про експлуатацію, є рекомендації, які я даю по обслуговуванню, як продлити життя двигуну, коробці, підвісці там і так далі. З приводу замовлення квадроциклів, десь отут, або можливо отут, я розміщу посилання на наш сайт. В описі до кожного відео також є всі наші контакти, посилання на соцмережі, мій особистий Facebook, Instagram, тому підписуйтесь, будемо дружити. Окрім усього, я не так давно створив Telegram-чат. Чат в Телеграмі спеціально для квадроциклістів із України. Значить, друзі, в мене на Ютубі вже більше двох мільйонів переглядів, і питань по квадроциклах мені задають дуже багато. Ну, два мільйони, ви розумієте. От. <clears throat> Хтось просить допомогти з поломкою, хтось просить підібрати запчастини, хтось просить консультацію по підбору квадроцикла там і так далі. І, ну, особисто в мене <laughs> не вистачає часу всім відповісти. Тому я створив чат для того, щоб об'єднати вас, для того, щоб спільнота росла, розвивалась, для того, щоб ви ділились досвідом один з одним, і ми всі розвивались разом. Я також знаходжусь в тій спільноті разом з вами. Я стабільно заходжу туди, стараюсь як мінімум один-два рази в день заходити, відповідати на цікаві питання, приймати участь в обговореннях, тому Telegram створений для вас. Або знаходьте його в Телеграмі за назвою. Значить, наш чат називається Квадрогараж Україна. От. Або просто в описі до цього відео, або в першому коментарі буде ссылка. Як вам зручно, так і доєднуйтесь. Так, у нас є в зборі підготовлені до експлуатації різні моделі квадроциклів. Значить, про підготовку до експлуатації в мене є дуже багато детальних відео по кожному, значить, елементу квадроцикла, по підвісці, по двигуну, по коробках, по проводці. Подивіться, будь ласка, щоб ви знали, як треба правильно готувати квадрик до експлуатації.
Є Linhai сто п'ятдесят, готові вже допрацьовані, промазані, протягнуті кожен гвинт, повітряний фільтр, масло замінене в двигу-, в двигуні, подвіска зашприцьована і так далі. Є квадроцикли Рата, наприклад. Ну це взагалі бомба. Нещодавно з'явились на нашому ринку. Е, Є великі квадрики, трьохсотки, чотирьохсотки, повнопривідні п'ятисотки. Тому, якщо потрібно, дзвоніть. Ми знаходимося в Київській області, організуємо доставку. Ну або пишіть, куди вам зручно. Телеграм, Інстаграм, Фейсбук. Значить, знайдете мене всюди. Е, Так, забігаючи трошки наперед, я знаю, які будуть питання, можу сказати, що причиною неполадок двигуна в холодну пору року, тобто, ну, причинами такої нестабільної роботи, можуть бути і інші речі. Тобто, якщо ви прибрали оцей тройник і зробили все, як я сказав, а у вас все рівно проблеми, ну, то, напевно, у вас комбо. Значить, можливо, у вас проблеми з карбюратором, можливо, він не налаштований, е, можливо, він забитий, його треба просто якісно промити, прочистити, відрегулювати, налаштувати, перевірити, як працюють всі системи, як працює електроклапан підсосу, як працює діафрагма вторинної заслонки там, і так далі. Можливо, у вас не відрегульовані клапани, можливо, у вас вже просіла компресія, можливо, у вас повітряний фільтр забитий або невідповідної пропускної способності стоїть. Ну і так далі. Тобто факторів, які можуть впливати на отаку роботу в холодну пору, дуже багато. Але оцей лайфхак, про який я розказав, ну це просто має зробити кожен власник квадроциклів. От Linhai M сто п'ятдесят і Z сто вісімдесят, повірте мені, я в прокаті з ними намучився. У мене було не, <laughs> не по одному такому квадроциклу, у мене вони працювали десятками, і коли в тебе десяток квадроциклів не запустився або троїть, пердить, не їде, я змушений був шукати вихід із ситуації, експериментувати і так далі. Беріть на озброєння. До речі, зараз дуже багато спиртового пального, яке завозять з Європи. Значить, кожен раз, заправляючи вашого квадроцикла, цікавтесь, чи не спиртовмісне це пальне. Бо карбюраторна техніка працює нестабільно на спиртовому пальному. Особливо це яскраво відмічається під час холодного запуску, запуску на холодну. Коли двигун вже більш-менш прогрівається, він виділяє тепло, це пальне більш-менш випаровується, більш-менш змішується з повітрям, тоді він ще якось може працювати. Беріть, беріть до уваги, будь ласка, з приводу спиртового пального. Всіх обійняв, з вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині.